Всіх вітаю! Не так давно я прочитала книгу «Мізері» і хочу вам зізнатися, що я дуже рада, тому що спочатку подивилась фільм. Завдяки йому я була готова к розвитку деяких подій, котрі, читаючи, змушували мене відкласти книгу на кілька хвилин, бо кожне слово навіювало неймовірну тривогу за головного героя. Ну що, почнімо?
I'm your number one fan.
«Мізері» – це психологічний трилер 90-го року, знятий за одноіменним романом короля жахів Стівена Кінга. Фільм розповідає моторошну історію про письменника Пола Шелдона та його найвідомішу і божевільну фанатку Енні Вілкс. «Мізері» є єдиним фільмом, заснованим на творі Стівена Кінга, який отримав премію «Оскар». Кеті Бейтс виграла нагороду за найкращу жіночу роль за її приголомшливе втілення Енні Вілкс. Її гра була настільки переконливою, що це стало одним з найяскравіших образів лиходія в кіно.
Catch this. Mwah!
Сам СтівенКінг неодноразово заявляв, що фільм «Мізері» є однією з його улюблених екранізацій його власних творів. Він навіть кричав «Бережись, у неї пістолет» під час кульмінації на тестовому показі фільму. Роль Пола Шелдона пропонували багатьом відомим акторам того часу, серед яких були Вільям Хьорт, Кевін Клайн, Майкл Дуглас, Харрісон Форд, Дастін Хоффман, Роберт Де Ніро, Аль Пачіно, Річард Дрейфус, Джин Хекман і Роберт Редфорд. Усі вони відмовились, побоюючись, що їх затьмарить персонаж Енні Вілкс, або не хотіли грати пасивного героя, прикутого до ліжка. Зрештою, роль дісталася Джеймсу Каану, який погодився на неї, шукаючи можливості повернутись в Голлівуд. Роль Пола Шелдона була фізично дуже вимогливою для Джеймса Каана. Він провів 15 тижнів зйомок, будучи прикутим до ліжка. Це було важко для актора, який звик до більш активних ролей, і він зізнавався, що це було значно складніше, ніж здавалося. Хоча Кеті Бейтс отримала Оскар за цю роль, вона не була першим вибором. Роль пропонували Бет Мідлер, яка відмовилася через надмірну жорстокість сцени з ногами. У початковому сценарії вона була ближче до книжкової версії. Мідлер пізніше назвала своє рішення дурним. Цікаво, що сценарист Вільям Голдман писав сценарій, маючи на увазі саме Кеті Бейтс, будучи її шанувальником у театрі. Основні зйомки розпочалися в лютому 90-го року. Фільм знімали в різних місцях, включаючи Дженова, Невада та Лос-Анджелес. Фільм починається з того, що Пол Шелдон, надзвичайно успішний і відомий автор серії вікторіанських любовних романів про героїню на ім'я Мізері Честейн, нарешті завершує свій новий рукопис. Ця нова книга мала стати переломним моментом у його кар'єрі, оскільки в попередній книзі він нарешті вирішив вбити Мізері, щоб звільнитися від цього циклу і писати більш серйозну літературу. Задоволений собою, Пол сідає в машину і вирушає з усамітненого готелю в горах до Нью-Йорку, але потрапляє в сильну снігову бурю. На слизькій дорозі його машина злітає з траси і зазнає серйозних пошкоджень, а сам Пол отримує численні травми, включаючи переломи обох ніг.
У несвідомому стані його знаходить і рятує Енні Вілкс, самотня жінка середнього віку, колишня медсестра, яка живе у віддаленому будинку. Вона привозить його до себе, стверджуючи, що є його фанаткою номер один, і випадково проїжджала повз місце аварії. Енні висловлює величезну радість і шану, дізнавшись, хто перед нею, і Пол спочатку відчуває полегшення, що його знайшла така віддана шанувальниця.
Oh, Paul, I've read everything of yours, but the Misery novels. I love them so.
Енні починає дбайливо доглядати за Полом, забезпечуючи його медичною допомогою, яка, як виявляється, не завжди є професійною, але дозволяє йому вижити. Однак незабаром Пол помічає в ній дивні та загрозливі риси. Енні надзвичайно емоційна, її настрій різко змінюється від турботливої лагідності до лютої агресії. Вона одержима книгами Пола про Мізері, знає їх на пам'ять і вважає себе абсолютною суддею його творчості. Коли Енні читає його новий рукопис, який він взяв із собою в машину, її одержимість досягає піку, а після того, як вона дізнається, що він убив її улюблену Мізері, Енні впадає в лють.
You dirty bird. How could you? Misery Chastain cannot be dead. You murdered her!
Вона змушує його спалити новий рукопис і розпочати роботу над поверненням Мізері. Вона купує йому нову друкарську машинку, але з несправною клавішою N, що створює йому додаткові труднощі. Пол усвідомлює, що його єдиний шанс вижити – це написати книгу, яку хоче Енні, і чекати слушної нагоди для втечі або боротьби. Він починає намагатись маніпулювати Енні, граючи роль зцілюваного пацієнта, який потребує її допомоги та музи, та в нього мало що вдається через її постійно нестабільний емоційний стан.
I'm your number one fan.
Напруга наростає, коли місцевий шериф Бастер починає розслідувати зникнення Пола Шелдона. Він виявляє, що Енні Вілкс має темне минуле. Вона була серійною вбивцею, яка вбивала пацієнтів у лікарнях. Шериф приїжджає до будинку Енні, і вона вбиває його, щоб приховати Пола.
Містере Шелдон?
Завершивши рукопис повернення Мізері, він усвідомлює, що це його останній шанс. Він влаштовує кульмінаційну сутичку з Енні. Спершу він робить вигляд, що спалює рукопис, який вона так хотіла, щоб відволікти її. Між ними зав'язується відчайдушна і жорстока бійка. Пол, попри свої травми, використовує всі свої сили та винахідливість. Він б'є Енні друкарською машинкою, душить її сторінками рукопису та зрештою вбиває, вдаривши її в голову статуеткою Мізері. Фільм закінчується тим, що Пол Шелдон виживає, його знаходять і рятують, а через 18 місяців після подій він сидить у ресторані і, посміхаючись, розмовляє зі своїм видавцем. Його новий роман «Швидкі автівки», написаний після його травматичного досвіду, обіцяє бути успішним.
Проте, незважаючи на фізичне одужання, психологічні шрами залишаються глибокими. Пол бачить офіціантку, яка нагадує йому Енні, і відчуває тривогу, усвідомлюючи, що кошмарна тінь Енні Вілкс назавжди залишиться з ним. Фільм залишає глядача з усвідомленням того, що навіть після фізичного визволення деякі травми ніколи повністю не загоюються. У книзі Енні Вілкс відрізає Полу великий палець на руці за скаргу на друкарську машинку, а пізніше відрубує одну стопу сокирою. Режисер Роб Райнер наполіг на заміні цих сцен у фільмі, вважаючи їх занадто жорстокими. Замість них у фільмі Енні розбиває Полу щиколотки кувалдою. Райнер пояснив своє рішення тим, що хотів, щоб Пол Шелдон у кінці фільму вийшов переможцем, і відрубана нога була б занадто високою ціною за цю перемогу. СтівенКінг, однак, підтримав це рішення. В книзі був момент, коли до Енні приїжджає молодий полісмен. Пол намагається привернути до себе його увагу, розбиваючи шибку та кидаючи з вікна попільничку. Той, побачивши чоловіка, одразу впізнає його, та Енні підкрадається до нього позаду і калічить хлопця дерев'яним хрестом з могили її померлої корови, та він якимось дивом залишається живим, намагається доповзти до машини, щоб врятуватися, поки Енні кудись біжить, але нічого не виходить. Жінка сідає на газонокосарку, і не дивно, що цього моменту не було в фільмі. Стосовно моменту в книзі, де вона відрубує йому стопу сокирою, це відбувається після того, як Енні дізнається, що він виходив з кімнати, поки її не було вдома. В такий спосіб вона вирішила його покарати за непокору.
Я кохаю тебе.
Ще одна значна відмінність від фільму – це фінал. Як я вже казала, Райнер хотів, щоб Шелдон вийшов переможцем. В книжці ж все склалося інакше. Серед наслідків це огида до друкарських машинок і самого процесу письма. Писати стає для нього виснажливо, але він бере себе в руки та продовжує. Також Пол страждає від глибокого ПТСР. Його переслідують постійні кошмари про Енні, він чує її голос і бачить її примари. Його порятунок від фанатки номер один в книзі виглядає більш як везіння, щасливий випадок. Якщо б все склалося трохи інакше, вона б його вбила. Він потрапляє в ту ж ситуацію, що й в кінці фільму, але замість того, щоб добити її статуеткою, він закриває її в тій кімнаті, в котрій вона тримала його увесь цей час. Поки він ховається у ванні, вона вибиває вікно і вибирається з будинку, а далі в сараї спотикається і падає на лезо газонокосарки.
Енні Вілкс назавжди засіла в його голові, він постійно боїться її повернення, навіть після її смерті. Її образ, її голос, її манія переслідують його. Також відмінність книги від фільму – це те, що Пол не спалив повернення Мізері, тому він зачинився у ванній кімнаті, щоб потім повернутися за рукописом, схованим під ліжком. Вже після порятунку Пол стає ще успішнішим після написання «Повернення Мізері», книги, яку він написав під примусом Енні. Він більше не може зустрічатися з фанатами. Будь-яка взаємодія з читачами викликає у нього паніку та страх, що черговий фанат номер один виявиться новою Енні. У кінці книги Пол Шелдон вижив, але його життя зруйноване набагато більше, ніж у фільмі. Він залишається фізично скаліченим, психологічно зламаним і назавжди переслідуваним привидом Вілкс. Його перемога над нею була досягнута ціною, яка, можливо, була надто високою, і вона назавжди змінила його. Фільм значно пом'якшив фінал, зробивши його більш оптимістичним і таким, що дає надію на повне одужання героя. На мою думку, фільм вартий уваги особливо для тих, хто хоче відпочити від CGI, котрим наразі сповнений кожен фільм. Тут ви отримуєте напружений сюжет, побачите повну ізоляцію героя, котрий все одно шукає можливості для свого порятунку. Це не просто фільм жахів, він досліджує одержимість, токсичну любов, владу над іншою людиною. Енні однозначно монстр і жертва своїх психічних розладів, що робить її ще страшнішою. Також цікавий факт: Сайдвіндер, в котрому розгортаються події Мізері, це найближче місце до готелю Оверлук. Енні згадує в книзі про готель, котрий підпалив його останній доглядач. Напишіть в коментарі, як ви думаєте, яка кінцівка була б кращою, як в книзі чи фільмі. І не забудьте підписатись на канал. Всім добра!